Івано-франківці мали нагоду переглянути виставку світлин ленд-арт об'єктів, які створювались на різних локаціях музично-мистецького фестивалю «АртПоле» протягом дванадцяти років. Монументальне мистецтво під відкритим небом відзначається тим, що об'єкт, який створює митець, нерозривно пов'язаний із природним ландшафтом.
Ленд-арт в прямому перекладі – це мистецтво землі, це створення об'єктів в живому просторі, в живому ландшафті. Коли художник використовує замість фарби, наприклад, використовує вітер, сонячне проміння, сніг, вогонь. Мистецтво ленд-арту народилося в шістдесятих роках в Америці, коли художникам, скажімо, стало тісно в галереях, і вони вирішили вийти у відкритий простір і е, співпрацювати з навколишнім середовищем, тому що насправді багато вже створене, да? Іноді треба тільки підкреслити.
Рух лендарту розпочався восени тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Нью-Йоркській галереї Двен з виставки «Земляні роботи», яка стала потужним поштовхом розвитку лендарту.
Walter De Maria, Роберт Моріс, Dennis Oppenheim та інші показали свої роботи в галерейному просторі. Незвичність цієї виставки була, полягала в тому, що в просторі галереї художники представили речі, які ніби зовсім не не асоціювалися з мистецтвом. Виставка називалась «Земляні роботи», проста така назва, і там можна було побачити все: нагромадження каміння, якісь земля, ну, такі гори землі, дерев'яні або трав'яні настили, стовбури дерев, привнесення, от, знову ж таки, в простір приміщення. Пізніше ці художники дуже багато експериментували з цим, що називається ленд-артом, і більшість їхніх робіт вже відпрацьовувалася і робилася безпосередньо в природі.
Лендарт практично не має комерційної складової, але часто привертає увагу до соціальних чи екологічних проблем.
Один з таких теж відомих німецьких художників Joseph Beuys свого часу в Касселі запровадив програму садіння семи тисяч дубових дерев в місті. Вона відбувалася протягом там декількох десятиліть. От зараз справді в місті посаджено за його заповітом цих сім тисяч дерев, вони різного віку, різного розміру. І цим самим художник підтримував ідею, чи його гасло колись висунуто, що кожна людина художник, якщо вона тільки творчо відноситься до тієї діяльності, ну, до будь-якої діяльності, якою вона займається.
В Америці мистецтво лендарту проіснувало до середини сімдесятих років і звелось на нівець зі смертю провідного художника Роберта Смітсона.
Він загинув, пролітаючи черговий раз на вертольоті десь над формуванням свого чергового об'єкту. Вертоліт розбився, і після цього якби мистецтво ленд-арту стало достатньо маргінальним і розпоширювалося, правда, в інших країнах, переважно в країнах Європи.
Як стверджують самі художники, вони творили у співавторстві з природою та навколишнім середовищем. Всі об'єкти створювалися в різних локаціях протягом дванадцяти років. Один із найцікавіших арт-об'єктів – гербарій Володимира Бахтова. Робота над створенням арт-об'єкту відбувалася в Кримській долині Ашлама-Дере і виконаний гербарій у техніці геліографіті.
Кілька людей зі смолоскипами. Це схоже на такий танець, тому що в певний момент ми мали, ну, проходити кожен свій відрізок, але відзняти на, на е, довгій витримці. Виходить, що ця фотографія фіксує той об'єкт, який насправді, ну, постійно не існує. Тобто він існує тільки от в цьому русі.
У рамках фестивалю виник іще один цікавий проект. Несподівано двійники ленд-арт інсталяцій почали знаходитись в урбаністичному просторі. Митці не забарились зафіксувати це на фото.
Проект «Двійники», ну, я маю безпосередньо до нього ем, відношення, тому що з Вадимом Ільковим в співавторстві ми ем, його здійснюємо. Двійники знаходилися в різних містах. Це, це фото Вадима Ількова, але тут можна побачити е, і Київ, Франківськ, Берлін, Варшаву, тобто в різних, в різних точках планети іноді знаходиш відповідник. Тому що паттерни, ці відбитки, там геометрія простору, насправді вона є одною.
Художники, які працюють засобами, подарованими природою, допомагають глядачу краще зрозуміти навколишній світ.
І в Харкові, і в Одесі, в Києві, в Празі, де би не відбувалася наша виставка, я потім спостерігала, що є люди, які приходять для того, щоб побути от в, ну, помандрувати цими просторами, не насиченими людиною і взаємодією такою людською, а уважніше поставитися от до світу навколо. Потім вийти і бачити щось нове в просторі свого міста.